Зняв я там насосик подкачуючий. Стоїть він трохи неудобно. Вихлопна труба і гріється. Напоминає немножко таке щось Жигульовсько-москвичовське. От. Старий москвич. Що то з Жигульками. Ну, мене цікавить більше оця грязь і состояние цієї діафрагми. Оце я зараз і розберу. Так що тут давно вже ніхто не лазив. Ну що, розбирається він як і вазовський. Може, діафрагма даже вазовська підійде. Ну вона оця дубова. Її треба міняти. Грязь почистю, сеточку почистю. І в принципі все. На поки оставлю цю, бо треба вже виїжджати. А там хай шукають. Зробив підставку капота. Оч. Пойдет. Все, это убираем. І доробив уже все, пора виїжджати. Датчика температури нема. І не можу заглушку ніяку знайти поставити. Щоб завести, хоча б покататися. Там креплення попереробляв. На вихлопну не видно. Осталось де мартики прикрутити з тої сторони, но треба стрілу піднімати. Два болтика не влізу. Були в мене вчора польові іспитання. Так сказати, бойові условия. Все хорошо, кроме одного. Пришлось зняти топливний насос. Потекла соляра. Напрасно я знімав тут цю кришечку. Текла вона, оказується, зсюди. Ось. От технологічне отверстие. І бачив я його, але я думав, воно заглушене. Похоже, отут сальник стоїть і тут ще один сальник стоїть. Зараз попитаюсь зняти оцей то шків, подивитися, що там. Що то мені не хочеться його ось розбирати. Є у мене такі сйомники, набор купляв чисто за свої. Але вони не для цього, може, навіть і не поможуть. Ну, попробуємо. Не люблю я двойні роботи. Але привезли новий топливний подкачуючий насос. Встановив його. І заколхозив теплоотражатель. Я думаю, ефект буде. А не думаю, він точно там буде.